І всім привіт в новому ролику, з вами Джаспер. Сьогодні ми з Серім вирішили вас побалувати таким взривним контентом. <laughs> Вирішили зробити на базу ворогів такий невеличкий авіанальот. Ну, далі ви все побачите, так сказати, камікадзе. Всім хорошого перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про це, це дуже важливо. І дякую, що ви дивитесь.
А там в кущах скільки? А, диви заходить, не видержав, диви заходить, вже хоче щось дивитися.
Цього чи ти? В смислі?
Вітер в ігру заходить.
Да?
<laughs> Да, да, да.
Що случилось?
А, ти тут? Та я ж жду тебе, що ти ж ніде не втік.
Ну що?
Да-да-да, все, той готовий.
Та я що, та ждем, це ж до тебе, щоб сразу.
Де? Да, та біжу ж, біжу ось уже до тільки, блядь, дроп цей.
Шо, шо?
Чи ці <laughs> ремки занесу вже. Заводь поки.
<laughs> Прогріти.
Прогрівай вже. Я прошлу раз не зробив те, що хотів.
Блін, на, нам без них бенз злити, то повні каністри ці. Повні... Повний бак. Чи що? Чи мать його фітька ті баки?
А, пофіг. Нема в нас просто даже.
Так, пацани,
Що що?
не превышать ліміт на транспорт.
Ні-ні, у нас нема ліміту, який ліміт?
Вас двоє, значить, одна машина, один літак.
Да-да-да. Ми так і робимо.
Патріот літак раз, пат... Ну ладно, один не замикати.
Все, я заводю.
Я теж.
Тебе залучені літаки. Багато.
Е, були залочені, я ж замки познімав там. Та я щас розлочу, поняв?
<laughs> Чекай, де ти? Я тебе потеряв, Серий.
Да, все, зліва від тебе.
Ага, бачу.
Поворот.
Давай, веди, бо я не знаю дорогу. Чекай, чекай.
На таран бери.
Якось прямо, прямолінійно лети. <laughs> Щоб я тебе не потеряв <laughs> з виду. А може там одного доста буде, га?
Ну, щас побачимо.
Блін, в мене то, що я голишом, в мене екран замерзає.
Не вспінеш замерзнути.
<laughs>
Головне, щоб машини були там в кучці. А вони ще й стріляти будуть зараз, наверное.
А думаєш, вони це <laughs> онлайн?
Та да, вони, вони все время в онлайні.
Окей.
А, вітер тік, щас буде казати, ховайте машину, диви.
Да-да, пацани, давайте беріть базуки.
Да, да, да. Це стопудово, диви.
О, ні, це все, це ми його злиємо. Ну його в баню таке робити.
Ні, то вони, вон, е, він ро- зараз скаже, типа, і ми нічого не зробимо. Хм, ховайте.
Ні, якщо, якщо, якщо дійсно, якщо він зараз це зробить таке, то ну його в баню, цей сервак.
Ну, це із-за цього, да.
Це він тупо злиє щас інфу, блін.
А я знаю по-любому, що вони там в кучки стояли, ну.
Ну так да, там ми щиро бачили. Та там просто класти нігде, там гаражки не було.
І вони. М, Да, вони ще строять там щось собі, ну.
Хм, а далеко нам ще до них?
А в Б, в Б один, блядь, далеко.
Ну, та він зараз встигне. Або вони зараз візьмуть якісь е, снайперки, базуки по нам гатити будуть.
Да. А де, а де він, а де він? Підожди, глянути, де він зараз висить.
Та тільки не розбий літака.
А, ні. Що ти предупредив?
Да, всіх уже попередив.
<laughs>
Адміни не вмішуються в ігровий процес.
Все правильно. Це ці, як ото із японців, камікадзе оті, блядь.
<laughs>
Перл Харбор, блядь.
Ой.
Рішив об'явити війну людям, да?
Війна.
Ні, то, то все із-за Льоші.
<laughs>
Він не хотів вступати до нас, ну то ми вступимо до нього.
Угу.
Да.
<laughs> Войдем, так сказать, в його владіння.
Та тут немає. О, диви, тут цей, червоний цей, фольцик є, ось диви. Під низом.
Як ти так бачиш далеко, блін?
Не знаю.
Прогрузка нормальна.
Та я теж максимально врубив.
О, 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 підвисло, блядь, підвисло.
Ой, я тебе щось дуже різко догнав.
Да, там мене щось лагануло. <laughs> Походу, типів багато.
Ну, в повітрі Q E, типа, нема смисла цей керувати, ні?
Ну, ну да, да, нема.
Кстати, чи є літачок?
У них є.
Ні-ні, тут на, на, на ангарі під нами маю на.
Воно диви. Бля, яка гарна база. <laughs>
О, що, ти сходу?
А я щас дай почекаю, де що.
Та от світиться все як було. Бляха, щоб не лагнуло.
Сука, падаю прям.
Там хтось бігає.
Я не розбився. Чого?
Чо мій самоліт не розбився, блядь?
Подари пацанам літака.
А, переліміт буде, скаже він. Ні-ні, зараз Віталь прям туди в самоліт хай вместе з машиною.
Хай ще спочатку скоригується.
Да, та я не можу, бляха.
А чо самоліт не розбився, сука?
Це балбес. Даже крило, даже крило не покосав.
Я, блядь, в шоці. Бач, ас. Ас, блядь.
Та йо! Лох! Боже, та як, а як ним керувати тим дебілом?
Де ти заглох? А де ти заглох?
Та я там крило відпало, все. О. Hello! А, стріляє у мене, боже.
Ай.
У голого стріляє. І хоч з першої спроби ми потерпіли невдачу, але ми не забували з Сірим, що в нас ще є два літачка. Так що далі буде. Правити, господі.
Ой, бар- барани.
Тупо, тупо його нереально направити, блін. Ля, цей вже пішов, типу.
А ти бачиш, що да, та да, да, вони ж сховали половину транспорта.
Ну да, прикольна тема, тільки чо, зараза. Було би. А ти, а ти попав у машини якісь там, самольоти, да?
Блядь, я на машину впав, а вона не зірвалася, блядь.
Ка... А може урон пройшов по ній? А ти живий лишився, да?
Та, він мене в самольоті вбив.
<laughs> Ні, ну щас треба ду- прям, прям файно коригнути.
Що?
Вони по-любому ці машини не поховають всі.
Ну, бо місця нема.
Та й не думаю, що у нас ще два снаряди в запасі. Чекай, а де база? Я щось не бачу базу.
Ну все.
А, прорисував. Та де? Там нема двісті метрів. Нічого ще не забрали?
Три самольота, сука, у них уже.
Ну я пробую.
Давай. Вони там ждуть тебе вже, давай.
Ідеально! Я, я походу вбив їх.
Ідеально, да. Хорош.
Ідеально.
Просто ти їх просто і того взірвав самольота, поняв?
Да. Там дві машини були.
Хорош.
Одну прям прям наверняка я прям машину в капот всунув. А ну якщо можеш, будь ласка, цей стрім мені можеш?
Підожди, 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 бо. Все, нема стріма, тому що я тебе десь туди заїхав.
Хорош.
Я, я не знаю, чи, блядь. Ну ти їх убив.
Там прям типулька був цей збоку стояв, типа.
Ай, блядь. Сука. Можеш, можеш, можеш в Б два даже, кстати.
Ой, красиво. Ой, красиво.
Блядь.